Креативний відділ.
О, оператор, ти вже тут? Йдем. Зараз у нас 8 ранку. Ось кабінет. Що, не закрив вчора? Ладно, хуй с ним. Мы тут одни работаем, так что нормально, заходь. Фух. Опача. А что мы тут делаем?
О, блядь.
А что ты тут спишь?
Охороняємо. Охороняємо, щоб ніхто не пробрався в наш офіс. Ніхто, до речі, не пробрався.
Купив нові карандаші на фліпчарт.
О, це клас. Можна?
Да. Я з зарплати потім зніму по 540 гривень.
Якщо захочу.
Да, і, коротше, цей, запізнилась, коротше, на потяг, прикинь, реально.
А в тебе заточка є з тюрми якась?
Ти що, не можна?
Двері закриті.
Да, двері закрий.
Сильно не крутіться біля камери, ну, так, щоб оператору було зручно знімати.
Вітаю.
Я Дімону сказав, вам кажу, купив нові маркери на фліпчарт.
Ага.
Потім з зарплати по 1300 гривень зніму.
Так а ви мені не платите вообще?
Ну, як почну платити, зніму одразу.
Понятно.
Сними шапку, ти не в тюрмі вже.
Я вам цей подарунки привезла.
О, ти мені банани мала привезти.
Да.
Є, давай. Давай.
Тільки один.
О, подарунки.
Бо що ж це за робочий день і без банана?
Що залишили в електричці, то і привезла, понятно?
Давай.
Там вибір такий, о. Пожалуйста.
Тремпель.
Це, до речі, для дітей.
Хорошо.
Вібрує, прикинь.
Не дует.
І дує.
Хуйня.
Тобі.
О, це я люблю.
О.
Ну, от это.
Це підтягнуть трошечки.
Так. Як приготовить заливного осетра? Береш мінтай і заливаєш оце осетр.
А, хорош.
А.
Тремпель?
Саша, кому ти тремпель?
Да.
Та це на всіх. Там кому більше, що є, вішать.
На всіх? Ну все, на. Не розводь хлам, пожалуйста.
Да.
Я в школі, коли вчився, ну я добре вчився до 7 класу. Мені казали, що я буду якийсь дипломат, але мені хотілося керувати людьми, і ось мрія, в принципі, збулась. Скажу чесно, не самі приємні ці люди, але маємо те, що маємо. Так, Дімон.
Я тут.
А! Креатив!
Вибрав?
Є. Сонечко зійшло даже. Як хорошо.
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 Креативний відділ.
Легальна проституція.
Зеленський вчора підписав закон про легальну проституцію. Вони відкривають по всій Україні мережу державних осядь, що ти стоїш.
Борделів.
Є просто ідея. Державні борделі України.
ДБУ.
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 Да, ДБУ по державному звучить. Дають хорошо гроші. Викинь, будь ласка.
Заїбав хай.
Мусор.
<laughs>
Назва є ДБУ.
Да. Чудова назва.
Треба застосунок.
Да.
І філіали, собственно. Я би спочатку пішов по
Ну, головний офіс буде в Києві, звичайно.
Це типа архі ДБУ буде. Там будуть всі повії.
Ну, типа, да.
Є повія, можна так назвати.
Додаток.
Да, додаток є повія. Або
Є варіанти ще.
Ні, є лярва.
Накидай. Є лярва.
є курва.
Є лярва.
Є хвойда.
Є бля.
Є хвойда.
Бля. Є бля.
Є. Хорошо, це трошечки. Так, ви це запам'ятали?
Не, подожди.
Сфоткай, сфоткай.
Дайте я.
Сфоткай, щоб ми не потеряли.
Сейчас. Воно лагає.
Як буде додаток називатись?
Є бля.
Ну, один із варіантів. Може, ще щось покрутить, подумати.
Дія, повія. Вія.
Ну, народ може не понять.
Що не понятно?
Дія повія.
Про що цей додаток? Я думаю, тут все максимально понятно.
Ні, що ви дію повії називаєте.
А, в цьому плані.
Ну, є лярва.
І знак питання. Вот так.
Є лярва. Може, щось азійське?
Ага.
Сунь-висунь.
Та даже давай наголос. Сунь висунь.
Сунь-висунь.
Сунь висунь.
Сунь-висунь.
Хорошо.
Типа інь-янь.
Самсунг.
Самсунг.
Через тире чи через дефіс?
Одним словом.
Через букву С.
Або висунь-сунь.
Висунь-сунь.
От тобі що більше всього
Висунь-сунь.
О,
Висунь-сунь краще,
подобається?
да.
да.
Як жінці, от ми зі сторони
Висунь-сунь.
Висунь-сунь чи сунь-висунь?
чоловіків судимо.
Мені гроші подобаються, як жінці.
Гроші?
Я хочу знати, хто там буде працювати. Я хочу побачити кожну.
Та до цього треба продумати всю логістику. По картинці, що там буде. Повії ж бувають не тільки в борделях, вони ще й на вулицях стоять. Можна от таку штуку зробити, як з самокатами. Щоб повії, відкриваєш додаток, от типа є болт, самокати, правильно?
Єболт, це гарна назва, запиши, єболт.
Во. І ти відкриваєш додаток і бачиш, де вони стоять, як самокати. Бачиш, який заряд.
Чи вона ще сьогодні щось потягне, чи вже пора їй додому.
Да.
А групову поїздку чи можна, правильно?
Чи можна вдвох на ньому поїхати? Да. Вони їх підбирають.
Або, поняли, як з самокатами, бабульки їх можуть думати, що це чийсь, і заносить в під'їзди.
Я ще.
Давай. Я думаю, у них
Да. Якась любов морков.
тіті-міті.
Тинцин-динцин.
Ну це по-гейськи, я думаю.
Ну, конечно. А я думав, він не гей. Чи вона його хоче повернути?
Він ні, він раніше був гей.
Раніше був геєм.
Да.
Флюорографію треба ще туди додати. Обязательно.
Державна ж установа.
Да, типу, должна бути якась мамочка, вона ж консьєржка. Типу, реєстратура, вот, да.
Реєстратура. Реєстратура. Всіх по карточкам.
І от одразу видається от до бахіл.
І в бахілах туди заходить.
Тобі видаються бахіли і презерватив. О.
Тоді ми совміщаємо з Укрпоштою. Тобі там і голову виїбуть, і.
І щоб там спички і печенье продавали.
Да. Да, дуже гарно.
Ну це таке смішне, що я не можу пожартувати. Дуже багато там в ПГТ в селах заброшених будівель.
Да. ДК.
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 ДК, там де холодно, блядь, провести тут, сука, туди завести по два УФО.
Угу.
А хто, як ми до сел будуть добиратися ці зумери?
Та нахуя кудись добирати?
Шкільні автобуси.
Треба якось.
Я вже придумав швидкий лозунг, може вам зайде. Хочеш, щоб пососали? Закинь косарик. Ні?
Ні, да дохуя за косарь, ні?
Пососали?
Мають яйця бути в салі, отак.
О, то це вірш.
О!
Ну це.
Ну це почти запис уже.
Ямб, хорей, все по-чесно.
Креативний відділ.
Що ти, як настрій взагалі?
Та нормально, да.
Тримаєшся?
Ми ж в ліфті, поки тут спокійно. Бля.
Сука, ну не ліфт, а Радянський Союз. Так, де тут гроші вставляють? Так, що ти будеш?
Отут.
Я буду ірландський віскі. А ти що будеш? Скільки грошей загружати?
Я американо.
Американо. Все, нам надо 50 гривень туди.
Я стільки грошей ще не бачив.
Так. Нічого, я пригощаю. Все нормально.
Що ти довго ще в цій конторі збираєшся?
Я не знаю, я тут вже 2 роки, і я ще не пройшов стажировку.
Ага.
А ти лесбіянка?
Я, короче, що думала?
Ти не лесбіянка?
Сядь, та сядь. Ні, короче, що придумала? Я, короче,
Блять, жаль.
думаю, отак, свій бізнес відкривати. Отколоться.
Ти хочеш, типа, сепарироваться якось, да?
Я от ці кавові автомати бачив, да?
Да.
От такі от, тільки 50 грам. У мене, короче, ж сусід Микола, да? Він, ну, этот, ну, поліцейський, да, отак.
Поліцейський, поліція, да.
І я з ним, короче, вчора ми говорили.
Ага.
Реально є містяк. Ми тут ставимо цей кавовий автомат. Ставимо туди оце ту трубку, по якій от этот кофе йшов, ми через нього пропускаємо самогон.
Угу.
Там можна різні, типу, от є ірландські віскі, ну, справді, але це буде не віскі, ну це буде самогонка, хай буде.
Ні, я тако не знаю. А.
Типа самогонка, водка, коньяк. А що цьому скажуть?
Все. А цьому скажемо, що захворіли спочатку. Ну, щоб не знаю, ну як не піде, щоб он, коротше, нас теж цей, ну, не терял.
Угу. Угу.
Ось тут нажимай. Чо мама вигнала?
Мама чого?
Да, ну ти сказав, що не чуєш тут, бо мама вигнала.
Та вона от це не розуміє мою працю.
Ти.
Каже, ти ходиш туди, ви рекламуєте дурацьку всяку штуку.
Ага.
І не буде з тебе толку. Іди знов в школу повертайся. А я не хочу в школу.
Доучуватися чи ти вчитель?
Ну там я з 8 класу пішов, тому я доучитись можу.
Ага.
А можу і вчителем.
Ага. Ага.
Але ми, ну, там же б'ють постійно, я не хочу.
Так.
Якщо мама це буде бачити, ну, я можу повернутися додому, я не буду більше. Але працювати буду. Там маленький бариста вот такой сидит.
Там точно маленький Борис.
Вот такой бариста. Ну, ложечка.
Ух, хороший. Пошли. В моєму топі кавових напоїв іде спочатку маккофе, а потім і оцей ірландський віскі.
Ну да.
Це вообще разъёб. Я коли дізнав, що ірландський віскі — це не алкоголь, а це от такий. Ну, є ще алкоголь, звісно.
Да.
Во. А є от такі, ну це дуже смачно.
Оці всі маркетингові вот эти штуки.
Ага.
Ти у нього от в карман собі і нам приніс. І він такий тільки придумав рекламу, а ми вже бах і запустили. От з цим, як оцей бордель, що?
Не знаю, це. Да.
Він поки чехлиться, ми можемо відкрити свій. У мене в гуртожитку дівчата проставляються, зараз уже готові працювати.
Бордель? Ти в гуртожитку живеш?
Ну, ну да.
А дівчата красиві там?
Ну, нормально.
Да?
По бюджету зато який, мінімальний.
Ну, треба посмотреть сначала дівчат, дівчат.
Он зараз виходить на кого? Та не треба на них, не треба на них дивитися, то не то, то гроші ми просто в час втрачаємо, реально.
Та надо, надо. Це надо. Ні, це то.
Закривається ця шарашкіна контора через рік, я тобі так скажу. У мене отак от другий чоловік помер.
Угу. Угу.
Чого, знаєш?
Ні.
В ліфті їхав і помер.
Просто потому, що їхав в ліфті.
А куди їхав? На роботу.
Наверх, наверное.
Ну, ні.
Вниз?
Не факт. То ми не знаємо. Він там. Ми взагалі на першому поверсі жили.
Цікаво, цікаво. Ну да, спиртяку ганять, це, конечно, то, що надо.
Ну, реально, зуби мені вставили нарешті.
В тебе нема.
Нема. Я продала їх.
А це що це?
Это наклейки.
Понял, понял. Мені твоя тьотя дала пол-літра маргарина, щоб я тебе устроїв. А ти зараз тут якісь замисли.
Ну, я тобі досвід просто передаю.
Та який досвід?
І потім ти будеш плакати.
Тюремний? А по поводу Саші я скажу, що вона через це в тюрму і сіла. Вона просто піздаболка, яка щось там бізнес, там туди-сюди. Мені тьотя про неї все розказувала. Я їй не вірю.
Але подыграть тоже нужно, потому що в мене наконец-то появился собутыльник.
Все, я тобі говорю, це не жарт. Так що.
Прийшли?
Так, да. Микола, ау, идем покурим. Дыму.
Що тут, як справи у вас?
Нормально. Сідай. Я взагалі нікому не довіряю. Це кредо мого життя. Довіряй, але перевіряй. Оця Олександра, як її там, яка? Сидівша. Я їй точно не довіряю. Я її розкушу, вона ще в мене попляше. Ігра в мене є. Правда або дія.
Угу.
Чи замишляєте ви відкрити свою нову фірму і кинути нашого Сергійча?
Нет.
Руку положи сюди.
Блядь!
А ти Сергійовича вважаєш?
А хто Сергійович?
Начальник наш.
А, Сергійович.
Ти його кинуть хочеш.
Ні-ні-ні, ніколи такого не було. От 16-й мій чоловік, як він казав завжди, треба довіряти людям. Знаєш, що з ним сталося?
Помер?
Збив КамАЗ, прикинь.
Ладно, ти мені зуби заговарюєш, але.
Та сумна історія насправді. Я вообще що думаю? А ти сам як, Сергійович, що думаєш?
Я думаю, що це моя найкраща робота на світі.
Ну.
Я ніколи її не кину. І не кину ніколи Сергійовича.
А якщо мама скаже, що будеш делать? О, не знаєш, куди підеш, на вулицю, все, отак от. Все, а скоро зима, будеш жити де?
Ну, поки офіс є, я тут.
Так він тебе звільнить післязавтра, якщо так.
Неважливо, це моя задача.
Бути звільнений.
Я таких, як ти, розкушу.
Коротше, цей Сергійович, він тебе кине, він от грудень місяць, тут за опалення.
Ніколи він мене не кине. Він мені обіцяв, що я стану його заступником.
Він тобі через місяць скаже, треба 50 тисяч гривень на операцію, діду. Отак, ти дістанеш все. І він тебе на вулицю виганить.
Дістану. Дістану. Він мій найкращий друг. А ти? Ні. Ну все, я за тобою слідкую.
А от у мами коли день народження?
У якої?
Ну, у твоєї, не у моєї ж мами. У мене нема мами, ти чо?
Неважливо.
Шо?
Все, повернулись.
Шо?
Все нормально.
Все хорошо?
Все хорошо.
Да. Балуватися ніхто не буде.
Все нормально. Вот этот, то, що очки носить, навіть скла немає. Ну, красиво. На батю мого похож. Я, конечно, його не бачила ніколи, але в цілому десь щось таке мама розповідала.
Креативний відділ.
Опача.
А ви, я дивлюсь, вже самі каву, да, попили? Тобі ж не можна, в тебе ж торпеда зашита.
Кому не можна їй?
Сашки?
Сашка, ти що, розв'язалась?
Риба!
Ну роздавайте і на нас тоді вже.
Козир чірва, якщо що.